Це відео про переміщення стрічок вверх-вниз у Diamond. DiamondFMS надає можливість змінити структуру дерева шляхом зміни порядка стрічок, змінних. Міняти порядок можна виключно в рамках груп стрічок однакового типу логіки, наприклад, об'єкти або активи. Іншими словами, міняти порядок можна тільки тих стрічок, котрі доступні для копіювання, і тих, котрі створені за допомогою функціональності копіювання стрічки або мультикопіювання стрічки. Щоб змінити порядок стрічки, виберіть стрічку в документі, для якої потрібно змінити позицію. Відкрийте контекстне меню на вибірці і натисніть команду «Перемістити вверх» або «Перемістити вниз», щоб пересунути вибрану стрічку на одну позицію вверх або вниз. Або перемістіть стрічку у інший спосіб. Виберіть стрічку в документі, для якої потрібно змінити позицію, і, утримуючи клавішу Ctrl і ліву кнопку мишки, перетягніть вибрану стрічку в потрібне місце структури. Таким чином стрічка вже знаходиться в тому місці дерева структури, де вам потрібно.